Пропонуємо новий проект з 8 таунхаусів у котеджному містечку на Молодіжній у Гостомелі. Таунхаус за дуже приємною ціною та відмінною якістю. Таунхауси теплі, побудовані з цегли, утеплені пінополістиролом. Таунхаус має площу 98,09 метрів квадратних та ділянку 1,5 сотки. Зручне планування будинку включає два поверхи, велику кухню-вітальню з виходом на власний дворик, 4 спальні кімнати, два санвузли. У будинку вже виконана цементно-піщана штукатурка стін, чистова стяжка підлоги, сходи бетонні, встановлені двокамерні вікна та двері. До будинку заведені усі комунікації, центральні водопостачання та водовідведення, 7 кВт електрики. Територія котеджного містечка закрита. Розташований будинок біля всієї необхідної інфраструктури. Поруч є супермаркет, студії танців, кафе, салони краси, навчальні заклади, зручний виїзд на Київ для авто. Недалеко проходить громадський транспорт. Телефонуйте, і ми з радістю вам його покажемо.